Всім доброго дня. Просили мене зняти відеоогляд з такого ЮМЗа вісімдесят два сорок чотири точка два. Що ремонтував? Ремонтував усе. Двигуна повністю капітальний ремонт проводився. Е, міст, міст повністю, всі підшипники, усі шестерні, коробка повністю все. На роздатці тільки сальники поміняв, щоб не текли. Ну, все, роздатка МТЗовська. Цей проміжний цей теж МТЗовський промопорець. Оце не ремонтував тільки передній міст. Передній міст. Міст передній Караро, в нього двосторонній рульовий циліндр вбудований в міст. Двигун Д двісті сорок три стоїть. Стартер, в принципі, ну, стартер три і два кіловата новий. Це я купляв Юбана. Стоїть у мене тут два акумулятори. Один сто сороковий і шістдесят п'ятий. <clears throat> Задні колеса в нього шістнадцять і дев'ять на тридцять вісім. Де він тут розмір? Ось шістнадцять і дев'ять, тридцять вісім. Передні триста шістдесят на сімдесят ер двадцять чотири. В принципі, що? Зробив освітлення, проводку. Обшивка це його рідна. Треба буде міняти вже обшивку. Все. Ось дванадцятишвидкісна коробка передач. Получається дванадцять вперед і три назад. Діапазони. Трьохдіапазонна. Ну, в принципі, воздушний фільтр. Воздушний фільтр стоїть сухого типу. <clears throat> Е, ну що ще сказати, сцеплення. Тут щеплення в нього гідравліка. Ось фіксатор іде у боковій плиті. У цій боковій плиті йде перша, друга передача і синхрон стоїть. Оце вал фіксатора. Там всередині регулювання куліси під оцею кришечкою. Ну що тут? Ось такі пружини стоять, гідравліка. Так, навіска тут. Навіска звичайна, юмезовська. Тільки перероблена на дві сережки, як в М Т З. Крап центральний не такий, як у звичайного ЮМЗ шість. Якийсь він трошки усиленіший. І там посередині стоїть скоба. Получається, як амортизатор центрального винта. Пружинить. Все, роблю навіску на два циліндра. Вже одне вухо є, осталося кріплення поцепити. У мене на моєму ЮМЗ шість було вже на два циліндра. Я робив, дуже чудово себе зарекомендувало. Диски дуже тяжкі. Ну що ще, покажу по коробці, що я міняв. У мене всі старі запчасті в ящику. Я зараз я вам покажу. Ось. Це запчасті з мосту. Получається, що тут у нас гайка ще запасна, я брав нова. Підшипники тут нові. Ще залишилися коробки ігольчаті, пластмасовий сепаратор. Потім що ось пальці йдуть з сателітів. Це старі мої пальці. Я купував нові шайби під, під сателіти. Так. Сателіти залишив старі. Ну що, сальники міняв в мостові. Саме відео я не знімав, коли ремонтував коробку і моста. Ну, там дуже багато і цікавого, і нового. Так, ось моя стара гайка з вала, з нижнього. Так, що тут ще? Ось що я міняв. А міняв я... Так. Міняв я втулочки.
На валах. Ось. Шестерні сидять на отаких, на валу, на отаких втулках. І на підшипниках. Вон видно вже вироботка на втулці. Ну тут, в принципі, я її залишив, тому що замовляв нові втулки. І не всі, так сказати, підійшли. Ось нова втулка. І виходить, вона трішки, трішки не входить по діаметру. Не знаю, має потім до токара, якщо ну, колись прийдеться ще ремонтувати, до токара її, він її трошки прожене на станку. А що тут ще? Ось що я міняв. Так, шестерня, виходить. Тут зуби чудові, а тут зуби, які входять в синхронізатор. Ось, збиті зуби. Так, міняв муфти на діапазонах, але зробив одну помилку. Коли міняв муфти, потрібно було міняти. Щас сфокусується. Коли міняв муфти, ось, бачите, яка вироботка на муфтах. Потрібно було і поміняти шестерні діапазонів. Оце що я, звичайно, ну, я дивився так візуально було наче чудово, а потім спитав, так і подивився, треба було замінити. Потім, що я ще міняв? Ось шестерні. Це задньої передачі шестерня. Получається, ось задня передача. Тоже трошки, трішки підбиті, але ще, в принципі, ходити буде. Міняв вилку на задню передачу, тому що вибивало задню передачу. Я багато обшукав інтернет, людей питаю, залиш, залиш номер, я тобі передзвоню, коли буде вільна хвилина. Не було коли чекати. Все-таки знайшов я причину. Причина була в вилці. Підварив я її трошки, поставив назад, але все одно не довключало. Причина була вигнута вилка, десь на сантиметр. Не довключало, виходить, шестерню. Ось входить ось ось задня передача. Ось це воно так стає. Шестерня в шестерню входить. Ось ось зуби. Оп, оце задня передача. Так, знаружі всі шестерні, в принципі, цілі. Так. Що я ще міняв? Ну, підшипники всі. В мостові, в чулках, в коробці. Абсолютно всі нові підшипники. Так, заказував пластини, ось регулювачні підстакани. Ось ще два нових підшипника залишилось.
Ось ще одна втулка нова. Потім що ще? Синхронізатора міняв. Ось мій синхронізатор старий. Зуби збиті. Тут ще так. Трішки, а ось тут уже. Зараз я включу. Не, невдобно однією рукою. Ось який стан зубів. Так, синхронізатор все включає, все чудово, але зубів немає. Тут кращий стан зубів з цієї сторони. Це був синхронізатор на третю, четверту передачу. На першій і другій в мене стояли нові. Новий синхронізатор. Що я ще поміняв? Так, це підшипник. Ще з мосту. Покажу вам ще. Так, ось що я ще міняв вал. Міняв нижній вал. Повністю міняв, тому що десь на ньому ось була тріщина. Тріщина йде. Аж туди воно вал йде. Видно, я думаю. Це всередині проходить вал відбору потужності. Тут, ну, стулку і вал, все. Ну, що я можу сказати? По запчастям. В принципі, заказував основну масу запчастин Дніпрозапчастині. Вилку заказував в Агро... Агроднепр, якщо не помиляюся, тому що оце єдине місце, де я її знайшов. Так, ну що я ще по ньому робив? Повністю ось двигуна робив всі кольця, вкладиші. Ось старі вкладиші, кільця, все. Сепаратори від подшипника, ось о, які подшипники були у коробці мосту. Ось, все було. Обойми, обойми, сепаратори, все було побите. Ну, в принципі, нижній вал, можна сказати, поміняв шестерні усі. А верхній вал, там де хвостовик. Треба було на діапазони все-таки подивитися. Ось такі йдуть сепаратори, ці, що йдуть на шестернях. Ось вони, ці подшипники. Підшипники. Це входять. Зараз, якщо покажу. Получається, ось іде. Візьмемо шестерню задньої передачі. І ось іде втулка.
Ось входить підшипник. Отак. І ось входить втулка тільки. Щас покажу. Ось втулка. О. І ось так вона на валу обертається. Це все в мене було. Ці підшипнички розсипані. Ну, втулки ще на крайній случай ці походять. Ну, поки що так. Якщо покажу вам ще далі, що я робив з трактором. Зараз. Так, міняв я ще ось вали. Отак його на включення передач. Валиці стоять в боковій плиті. Ось. І стан валів цих. Тут цей вал ще ось вироботка. Вони всі, в принципі, трішки видно. На них вироботку. Там фіксатори, шарики стоять. Це я поміняв цих три вала. Ось вони. Видно, що вибиті. Потім, що я ще заміняв? Так. Так, заміняв я вилки. Ось ці вилки, це на синхрони йдуть. Це, виходить, у нас вилка третьої, четвертої передачі на синхрон. Хоча вона, ну, в чудовому стані ця вилка. На ній ні вироботки немає нічого, але думаю вже замінити, щоб наверняка. Ось вилка першої і другої. Купив я, це нова вилка. Я її хотів поставити, але тут відливка, ось уже підчухував. І впирається в кришку. Получається, вона йде знизу в кришці стоїть. Ось болгаркою підчухував. Така масивна вилка. І ще в неї заводський брак. Оця, оцей отвір ось, який, получається, входить вилка на вал. Ось так. Ну, це не іменно цей, цей вал, але я показую, що оцей отвір криво, я не знаю, як там його робили, мені, криво просверляний. І на синхрон стоїть ця вилка боком. Оце така нова вилка. Не буду казати, де брав цю вилку. Ну, в принципі, Ну що, не магазин же його відливає. Відливають на заводі. Криво від... Чи просверлили, чи відлили. Так, що ще? Ось вал фіксатора, це ще я вам показав, що фіксує передачі. В принципі, це мій старий вал, але він не, не дуже, ну ось видно. Ось трішки підбитий. А так, в принципі, весь цілий, начебто. Ось сама вилка задньої передачі моя. Ось, була в неї, я вам не сказав, ось тут була в неї вироботка, само собою, на де входить в шестерню. Ось так. І вона, ця вилка, вигнута. Ну так її, так її взагалі не видно, що вона підігнута. А як уже вдіваєш на вали і на бокову плиту, все ставиш у зборі, тоді видно, що вона, ну це я вже побачив, так сказати, по новій вилці, що вона дуже, так сказати, на півтора сантиметра або на сантиметр вигнута і не довключала задню передачу. Що ще? Тут шайби, пластини з, з регулювання бокового вала. Все тут ще були пружинки в мене. Пружинки, шарики, всі фіксатори. В принципі, оце таке. По ціні, ну, по ціні скажу так. В принципі, воно все не дешеве. Ні на М Т З, ні на ЮМЗ. Так що нічого там особо страшного немає. Да, трішки дефіцит, звичайно, з запчастинами. Ну як, важко знайти, вони то є. Тільки потрібно шукати. Ось ціна, наприклад, вилки на задню передачу, ціна з пересилкою мені вийшла шістсот гривень. Ну, в принципі, такі самі ціни, як і на М Т З, там нічого не. Або на звичайний ЮМЗ. Ну, ось так якось. Тягав ось цю дискову Дан два один звичайним ЮМЗом. Третьою передачею дев'ять кілометрів. Він, можна сказати, на сантиметрів десять глибини постійно був в диму. Ну, піддимлював. Я й топлівну возив, так сказати, кожен рік я возю топлівну на перевірку, на ремонт, якщо потрібно.
То топлівщик у нас, в принципі, чудовий, все чудово, але ж ну, не хватало йому ні швидкості, ні, ні мощності двигуна, так сказати. Цей же тягаю першою повишеною, четвертою на другому діапазоні. На третьому перша, друга можна тягнути. Швидкість чотирнадцять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Ну, в принципі, швидкість, звичайно, на качество роботи теж дуже впливає. Є в мене ще звичайний юмезик. Ну, в принципі, ну, це так поки. Далі буде ще відео. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори. Всім пока, до зустрічі.